Заспівала осінь, Серенаду, щоб в очах не втримати сльози. Божий син зайшов до саду, щоб зібрати урожай з лози, пожегтіло, листя, облетіло і на землю килимом лягло, під ногами тихо шелестіло і осіннім дихало теплом. Йшов Христос легким. Повільним кроком і листки засушені збирав, а сердитий вітер ненароком з його рук те листя виривав. Де ж плоди, де ж виноград дозрілий, навіть і запаху приємного нема? О, невже всі грона облетіли, і плодів шукаю я дарма? Я ж ростив, я ж поливав росою, соком напуваючи гілки. Тож невже осінньою порою плід не пригорнує до руки. Тут озвалась гілочка тоненька, кілька грон гойдалася на ній, до Христа промовила тихенько, стугою і болем кілька слів. По весні був дуже сильний вітер, і виноградник наш він зачепив молоді, зламав крихкі щевіти, і зелене листя геть оббив. Пам'ятаю, шаленіла злива, темна хмара висипала град, землю чорну білим килимом стелила, візерунком став зелений виноград. Я тремтіла і ховалася від вітру, прикривала листям ягідки. шквал життя зуміла пережити, проганяючи сумні, як ніч думки. Сонце припікало невблаганно, біля серця болим запекло, я молилась ввечері, і зрання, і тоді, як сил вже не було. Час прийшов і вдарили морози. Я трималась скільки було сил. Льодом виноград вкривали сльози, дощ осінній в душу моросив. Мій Ісус, тебе я зачекалась. Вибач, що так мало зберегла. Я з життєвою стихією змагалась, соком правди була в морі зла. Осінь попрощалась з жовтим садом, їй услід лиш вітерець дмухнув, кілька грон, достиглих винограду, Божий син, до серця пригорнув.